Фальшиві довідки за 2000 доларів. На Прикарпатті Служба безпеки України викрила і затримала керівника Рожнятівської військово-лікарської комісії, який допомагав військовозобов'язаним ухилятися від мобілізації. Посадовець вписував у висновки медогляду своїх клієнтів важкі діагнози. Це дозволяло здоровим чоловікам уникати призову і виїжджати за кордон.
Довідки про тимчасову непридатність до військової служби дозволяли військовозобов'язаним відтермінувати призов. І за той час, поки діяла відстрочка, ухилянти встигали безперешкодно виїхати за кордон та уникнути призову за мобілізацією. Сума за фальшування документів становила 2000 доларів США. Втім, діяла знижка для своїх близьких знайомих. Посадовець оформляв медичний документ за половину вартості.
СБУ викрила посадовця на гарячому під час одержання ним оплати за чергову незаконну довідку. У нього вилучили отримані від військовозобов'язаного кошти.
Фігуранта затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу. На підставі зібраних СБУ доказів йому повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу: 332 – незаконне переправлення осіб через державний кордон і 368 – прийняття пропозиції, обіцянки та одержання неправомірної вигоди службовою особою.
Підозрюваному загрожує від 5 до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. Наразі СБУ встановлює інших членів військово-лікарської комісії, причетних до протиправної діяльності. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.